У Городку 16 лютого на площі Героїв Майдану городочани продемонстрували єдність перед лицем загрози та інформаційного тиску. У День єднання в центрі міста зібралися представники влади, поліцейські, рятувальники, вчителі, медики, працівники культури та інших сфер.
В нас в Україні дуже багато національностей, різних меншин, багато політичних партій, багато релігійних конфесій, але в відповідальні моменти ми всі єдині. І це показує про нашу міць України.
Близько двох сотень городочан вийшли на площу, щоб рівно о 10-й годині виконати державний гімн України. А тим часом кращі учні Городоцького ліцею номер 1 символічно тримали восьмиметровий прапор України.
Адже ми зараз всі в інтернеті, і ми знаємо, що там зараз робиться, як там зараз всіх налаштовують. І ми поглинаємо цю всю інформацію і себе якось так вже погано налаштовуємо. Але ми надіємося на те, що буде мир, на те, що буде все добре в Україні, і завтра ми вже зможемо спокійно спати.
За півгодини до того звучав гімн України на шкільному подвір'ї Городоцького ліцею номер 1. Дирекція, педагогічний колектив та ліцеїсти о 9:30 підняли вгору державні стяги під гучні вигуки «Слава Україні!».
Ми дуже хвилюємося за наших дітей, за майбутнє наших дітей, за нашу Україну. Тому ми сьогодні всіляко підтримуємо єдність, мир. Саме ми хвилюємося за те, щоб найперше це зберегти мир на нашій Україні. І сподіваємося, що Господь нас почує.
План заходів до Дня єднання передбачає також створення єдиної інформаційної платформи стратегічної комунікації UA Разом для забезпечення щоденного інформування населення про стан безпекової ситуації та прискорення процесу створення системи територіальної оборони.
Шановні мешканці нашої громади, я бажаю зберігати спокій, я бажаю кожному миру, злагоди, і усе буде добре.